У третю неділю червня щорічно лікарі і медсестри, працівники установ охорони здоров'я відзначають своє професійне свято – День медичного працівника. Напередодні цього свята, сімнадцятого червня, лозівський міський голова Сергій Зеленський та його заступники, голова Лозівської військової адміністрації Володимир Ромах, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч відвідали усі медичні установи міста і привітали лозівських медиків з професійним святом, вручали їм почесні грамоти, подяки й подарунки.
Права на помилки, тому що за кожною помилкою в вашій роботі стоїть життя людини. Я...
Та дякували медичним працівникам за те, що у ці важкі часи вони залишаються на своїх місцях і продовжують надавати послуги
Нашим людям. Я вам вдячний за те, що ви робите. І низький вам уклін.
Ваша професія є...
населенню.
Ви, безумовно, віддані своїй справі і цей тяжкий для нашої держави час, коли іде війна, ви, не шкодуючи ні свого часу, ні свого здоров'я, нервів, максимум робите для того, щоб зберегти здоров'я нашим людям. Я вам вдячний за те, що ви робите. І низький вам уклін.
Ваша професія є однією з поважних професій, тому що саме від вас залежить здоров'я нації, і ви не маєте права на помилки, тому що за кожною помилкою в вашій роботі стоїть життя людини. Я хочу сказати великі слова подяки вам за те, що ви в цей складний час під час ведення бойових дій залишились, не повиїжджали кудись десь подальше, а працюєте в тому режимі, як і працювали до війни. Я хочу сказати слова великої подяки міському голові Сергію Володимировичу, що прикладають в цей складний час і весь час дуже багато уваги медицині. Всі лікарні, які знаходяться на території громади, вони будуть з новітнім устаткуванням повністю укомплектовані.
Для того, чтобы укрепить материально-техническую базу, городской исполнительный комитет дарит два генератора. Точно.
Максимально будемо робити все для того, щоб сприяти тих питаннях, які у вас будуть виникати.
Ви найперші завжди виїжджаєте на виклики і вдень, і вночі, і зимою, і влітку, і по бездоріжжю, і по снігу. Перші приходите до людей на допомогу. За це вам щира вдячність.
Ви в складні часи, не шкодуючи ні свого життя, ні часу, робите максимум все. Хотів би низько вам всім клонитися за це.
Дозвольте від себе особисто та від імені Юлії Олександрівни привітати вас з нагоди цього вашого професійного свята. Ви знаєте, що Юлія Олександрівна разом з керівництвом міста дуже багато уваги приділяє саме медицині, і будемо сподіватися на те, що війна закінчиться і всі ті плани, які були намічені, вони будуть втілені в життя.
Я вдячна тим, хто залишився і <clears throat> не покинув колективи, не покинув наш заклад, не покинув наше місто в той важкий час, коли це було. У нас є почуття єднання із нашим колективом, із нашою батьківщиною, із нашим містом.